Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трамп знову вдарив по Україні. Поставки американської зброї союзникам по НАТО, які мали призначатися Україні, тимчасово призупинені через затримку бюджету в США, повідомляє Axios. З джерел у Держдепі озброєння зупинено на етапі виконання через перегляд запасів зе ес США. Обговорюється модель, за якою США продаватимуть зброю союзникам НАТО, а ті передаватимуть її Україні. Як наслідок, потенційне послаблення підтримки України та стимул для Росії посилювати удари по критичній цивільній інфраструктурі жертвами. Поки Путін б'є по Україні, Трамп робить все, аби підірвати оборону. Павло Нус підкреслює, Росія повторно знищила Зміївську та Трипільську ТЕС, що означає втрату генерації Харківській та Київській областях. За логікою Зеленського, за це має бути кримінальна відповідальність для українських менеджерів на кшталт Кудрицького. І я знаю, хто знову-таки за логікою Зеленського має понести відповідальність. У вересні дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про виділення урядом дев'ять і сім мільярда гривень на захист енергетичної інфраструктури, зокрема теплової. Ці кошти, за даними джерела, призначалися для захисту об'єктів Центренерго, що включають Трипільську та Зміївську ТЕС. Однак компанія Центренерго заперечила, що ці кошти були отримані саме на захисні споруди, стверджуючи, що компанія виконала цей захист власними силами і цей захист є ефективним лише від уламків, а не від прямих ракетних ударів. Де кримінальна справа, де НАБУ, САП, Д Б Р, С Б У? Чи знову не на часі, коли мільярди на оборону зникають, а країна виживає на донатах? Це вже не корупція. Це державна зрада. Іронія в тому, що питань до Шмигаля нуль. Говоримо Шмигаль, думаємо Зеленський. От військовий Денис Ярославський підкреслює наступне. Коли я влітку на одному з ефірів попереджав про блекаути взимку, про тисячу шахедів на добу та про необхідність спрямувати всі сили і кошти на одно-двох мегаваттні когенераційні генератори, мене почули лише двоє голів невеликих О Т Г, але вони не мали фінансування. Усі інші ремонтували непотрібні прифронтові дороги, відбудовували розбиті адміністративні будівлі, які зараз однозначно належать до другорядних пріоритетів, або витрачали гроші на благоустрій парків. Тепер маємо те, що маємо, розуміючи проблему бюрократії та корупції п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року я навіть опублікував список компаній, у яких було в наявності обладнання, та застеріг про те, що буде відбуватись, пройшов рік. І зараз, наприклад, Харків замість необхідних ста сорока двох таких когенераторів не має й двадцяти відсотків від цієї кількості. Далі буде гірше. У грудні серія дроново-ракетних ударів може повністю знеструмити місто. Відповідно, пропаде водопостачання, каналізація та тепло. Ворог робить усе, щоб у будівлях не залишалося умов для проживання та щоб почався відтік цивільного населення. Мені щиро шкода, що військові не змогли донести до розпорядників міських бюджетів реальну пріоритетність витрат. Математика проста, навіть у період ажіотажу один газотурбінний когенератор потужністю один мегаватт коштував до одного мільйона доларів, а цього літа близько шестисот тисяч доларів. Якщо підняти дані про те, на що протягом року були витрачені бюджетні кошти по всіх областях, особливо на об'єкти, які згодом були повторно зруйновані ворогом, стане очевидно, скільки таких систем можна було придбати замість викидання Грошей у повітря. Тоді цивільні сьогодні не відчували б цих проблем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.